Підсумки, підсумки року. До речі, дякую за запрошення. Я рідко потрапляю в якусь публічну історію. Навіть дивно, що мене запросили, але скажу свою думку, що за цей рік відбулося і що, можливо, впливає якимось чином або навпаки не впливає на майбутній розвиток ситуації. Для мене було шоком, ну таким навіть не шоком, а такою дуже неприємною ситуацією з Венеціанським бієнале. Та я все ж таки вважаю, що це дійсно, ну, неприпустима ситуація, коли президент, перші люди країни, Мінкульт потрапляє в таку халепу з якимись людьми, які вважаються митцями, які не може прорахувати примітивно. І я погоджуюсь з думкою декого з приводу того, що як і члени комісії, які туди входили, друзі їхні, не можуть більше входити до подібних комісій, і Україні треба, мабуть, взяти паузу і переосмислити досвід дев'ятнадцятого року цього бієнале, тому що це повний провал, це сумно, а що це демонструвати заради власної слави якоїсь тимчасової. Оце его, воно дуже сильно митців молодих і їх поплічників дуже сильно викристалізувалося і заявило про себе тепер на міжнародному рівні остаточно. З точки зору позитивних, ну я вважаю, що хаос і ентропія, яка притаманна українському арт-середовищу, це не зло. В принципі, це відображення взагалі комунікації українців один з одним. Тобто це паралельний світ, і так, як відбувається в бізнесі, в політиці, в спорті українському, не знаю, в науці, те саме відзеркалює мистецтво. Воно не може бути гіперякісним, да? Воно не може бути гіперуспішним, якщо все суспільство постійно у, ну, в стані стресу. Я не вважаю, що у нас катастрофічний стан, тому що якісний контент, він перемагає піар. Тобто, який би не був сильний піар, якщо контент слабенький, ну він буде дуже тимчасовим, цей успіх. А контент, він проб'є кордони, стіни. І я знаю митців, на відкриття яких літають люди за кордоном спеціально побачити цю виставку. Такі є, такі відбувається, без допомоги якихось додаткових важелів. Тобто оця народна любов, вона існує, але дуже до обмеженого кола митців, тому що більшість все ж таки митців може і не є митцями насправді. І до цього теж треба ставитись дуже так, ну, обережно, хто митець, хто не митець, як це позиціонувати, хто ці експерти, які це визначають. У нас же ж вона, корупція, вона і в культурних закладах Присутня, тобто кожен підтягує коло, з яким йому комфортно. Якщо говорити про якусь систематизацію процесу, ну це спроби насправді накинути якесь ярмо. Я вважаю, що в мистецтві не може бути великої систематизації. Кожен має право, це територія демократії справжньої, кожен має право висловити свою думку. Є багато колекціонерів і інституцій, які працюють з різними митцями, які не входять в оточення таких публічних визнаних якихось в лапках метрів. Тому світ великий, митці виїжджають, колекціонери приїжджають, інституції запрошують, запрошують інші галереї, ярмарки. Тобто все рухається, в принципі, цікаво. Рік був цікавий з точки зору нових якихось контактів. Я просто власний досвід не хочу якось транслювати, тому що, тому що, по-перше, люди <laughs> будуть заздрити, по-друге, в принципі, ну, хочеться якось узагальнити оцю якусь картину. В Україні можна займатися мистецтвом, треба займатися, в нас є талановиті люди. Тому які тут робити висновки? Висновки такі, що все рухається, як рухається країна. Країна заживе, країна буде розквітати, все розквіте. Люди розумнішають. Тобто і того року, що люди стають розумними. Є запит на арт-журналістів, на критиків, він є, він з'являється. Просто критик з'явиться після того, коли буде багато матеріалу, з якого є що вибирати. І ось один з таких позитивних кроків – це от поява сайту «Митець». Я всім раджу його. Дуже шкода, що він не транслюється англійською мовою для наших глядачів за кордону. Поки що не транслюється, але я вважаю, що поява от сайту «Митець» і от діяльності пані Наталі, вона дуже корисна, і таких має бути журналістів більше насправді. І тоді це буде різні точки зору, критика, ну, можливо, якісь там конфлікти навіть. Це теж, це теж добре, бо конфлікт – це основа драматургії. Я дуже люблю цю фразу. Тобто без конфлікту нема руху. Треба щось викривати для того, щоб розуміти, куди що йде і взагалі жити цікавим життям. Давайте не будемо робити помилок, і головне все ж таки нести відповідальність за гроші, які ми витрачаємо не з власної кишені, а з державного або там місцевого, ну, громадського бюджету. Тобто, ну, це важливо все ж таки бути коректними. І, і ліберальні цінності, хто б це, ну, не хотів цього, але вони теж дуже, вони постають в Україні, і вони теж будуть, ну, і ринок прозорий, і ставлення до митців, ставлення до ділерів. Це все поступово буде відновлюватися, якщо буде якісний контент і він буде шанований. Якщо шанують невигласів, якщо шанують і дають е, е, оплески е, спірному і неконкурентноспроможному мистецтву на Заході, тоді будуть питання. Якщо порозуміння буде, бо нема порозуміння суспільного, нема поваги один до одного, ну все. Все руйнується. Ти такий, а ти сякий, а ти мені те, а я тобі те, ну, там. І, і критика така буде, і це буде між собойчики. Ну окей. Ну, а, але я не кажу, що це зло. Просто тоді вже, ну тоді кожен сам за себе. І <laughs> тоді це просто спорт, і хай переможе найсильніший. Тобто, отак.